Можна до вас?
Лікарняні клоуни Кіка та Міма відвідують дітей, які лікуються в інфекційному відділенні Рівненської міської дитячої лікарні.
Вищий за тебе? А ну стань, ти що, не високий хіба? А ну давай зі мною поміряємося. Ну да, о боже. Ти вищий? Ні? А ну так.
<laughs> Вищий.
Вищий, бачиш, я ж казала, що ти вищий. Так не чесно. Він виграв.
Наталія Микита та Марина Буняк понад 4 роки волонтерять в команді лікарняних клоунів Рівного «Червоні носи».
Пока, хлопці. Пока, будьте здорові, добре?
Дев'ятирічний Архип у медзаклад потрапив тиждень тому.
Розкажи, що тобі було найбільш прикольно?
Коли билися мечами і кидали кульки.
Підняли тобі настрій?
Це піднімає настрій діткам, а гарний настрій швидше буде одужання. Побільше би таких веселих якихось моментів тут в лікарні.
Сміх, веселі усмішки, усмішки дітей, купа позитивних емоцій. Піднімається настрій, деколи діти під крапельницями, відділення непросте.
Лікарняні клоуни навідуються як до маленьких пацієнтів, так і до дорослих. Зокрема, підіймають настрій військовим, розповідає Наталія Микита.
Є в нас паліатив у Дядьковичах, Клеванський госпіталь, є будинок дитини ще. Лікарняний клоун – це не завжди про сміх і це не завжди про дурощі. Перша наша функція – відволікти від процесу. Тобто, якщо людина, якою болить, хоча б 5 хвилин забула про цей біль, то ми вже прийшли недаремно.
Коли сюди приходиш, то просто стає весело. Ми віддаємо, але взамін отримуємо дуже багато емоцій, посмішок. Ну, реакції діток просто безцінні і це надихає.
Нині «Червоні носи» шукають людей у свою команду, ділиться Наталія Микита. З 1 по 3 березня волонтери проводитимуть школу лікарняних клоунів для усіх охочих долучитись до проєкту.
Ми шукаємо однодумців, ми шукаємо людей, яким не байдуже. Ми вказуємо в анкеті, що це має бути людина від 20 років, ну а далі вже немає меж. Обов'язково має бути людина, яка має на це бажання і час. Йдемо туди, гуляємо. Зараз зайдемо, тако, ти тако зразу раз туди, а я чик знизу, так? Ага. А вони ж нас чекали? Вони ж нас кликали? 14. Заходь, нас пустили.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.